Чим ви не займалися, що б ви не робили, вам обов'язково потрібно оптимізувати свою працю, щоб за енну кількість зусиль отримувати чим більший результат. В ситуації з добуванням трафіку з додатку THEARDS все доволі просто. Чим більше аккаунтів, тим більший трафік. Для того, щоб мати вести змогу велику кількість аккаунтів, нам потрібно використовувати антидетект браузер. Антидетект браузер — це браузер, який допомагає нам залишатися анонімними. Має інший відбиток системи, і тим самим в нашому випадку для розробника додатку THEARDS ми виглядаємо як абсолютно новий користувач. Найкращий, на мою думку, антидетект — це MoreLogin. Я сам його постійно використовую, оплачую підписку. Тут є багато дійсно крутих функцій. Наприклад, найчастіше я використовую це профілі облачного телефона. Це в вашому порозумінні, це телефон, який запущений віддалено, десь на якихось їхніх серверах. Тобто, якщо заливати відео там в TikTok, заганять трафік через TikTok, TikTok розпознає його як повноцінний телефон. Подписка коштує абсолютно недорого, наприклад, 10 аккаунтів це $9 на місяць. Тобто один аккаунт менше долара. Дуже вигідно, дуже круто, рекомендую використовувати, тому що ADS і Dolphin, ну, там самі знаєте, є свої трабли. Антидетект браузер MoreLogin можете скачати за посиланням в описі до цього відео. В середньому для створення одного відео для вас я витрачаю близько 5 годин. Ретельно готую матеріал, записую і монтую. Найкраща подяка для мене – ваша підписка на цей канал. Це допомагає не тільки підтримати мене, а й дозволяє вам не пропустити нове відео з важливою інформацією. Антидетект браузер допоможе нам залишитись максимально анонімним, але для того, щоб змінитись так само свій IP, нам потрібно використовувати проксі. Використовую я сервіс StableProxy, тут доволі адекватні ціни. Посилання на цей сервіс проксі я залишу так само в описі до відео, так само переходите, реєструєтесь, купуєте проксі. Так, беремо приватні проксі, наприклад, кількість 5, 100 ГБ трафіку нам, я думаю, буде абсолютно достатньо, тому що ми прийшли, написали пост і вийшли. Вибираємо свої країни, виберіть сервіс за замовчуванням і вибираємо Україну, наприклад, в нашому випадку 5 штук. Використовуємо проксі ті, на яку країну ми заливаємо трафік. Далі нажимаєте кнопку «Придбати», там можна поповнити будь-яким методом. Тут ми бачимо наші проксі, логін, пароль я замалював. Вибираємо експорт проксі, копіювати і вставляємо сюди. Перевірку проксі і ОК. Вони з'являться в нас далі. Ми створюємо аккаунти. Уявимо, що в мене цих немає. Нажимаємо «Создать профіль». Так як я користуюсь MacBook, я вибираю Chrome, macOS, количество профілей. Создаємо профіль. От він у нас появився. Проксі редагувати. І вибираємо существуючий проксі, який в нас тут та є. Вибираємо, наприклад, ну, любий і окей. Як ми создали наші аккаунти, є тут така штука в MoreLogin, як синхронізатор. В чому його суть? Все, що ви робите на одному із аккаунтів, повторяється на всіх остальних. Я їм не використовую, так як текст я унікалізую на кожен профіль по-різному, так як замітив, що так набирається набагато більше переглядів. Давайте запустимо мої аккаунти. Хочу сказати те, що я використовую антидетект Як на комп'ютері Windows, так само на комп'ютері MacBook. А MacBook у мене тут декілька аккаунтів таких чисто провірочних, переносних, а на самому комп'ютері я маю, якщо я не помиляюсь, 15 аккаунтів, а там по 5 на різні тематики. Дивіться, сам Threads вам потрібно зробити як? Вам потрібно відкрити вкладку, зареєструвати Instagram, там будь-який SMS-активатор, я думаю, з цим ви розберетесь, проблем у вас не буде. Реєструєте Instagram, оформляєте його, заходите через нього в сам додаток Threads. Зараз продемонструю вам, як робиться синхронізатор. Начать синхронізацію. Що я нажимаю на цьому аккаунті, все в мене робиться і на інших остальних. Про оформлення аккаунтів розказав в своєму попередньому відео. Єдине, що хочу сказати, жіноча стать завжди привертає більше уваги, тому рекомендую вести сторінку від імені дівчини. Після того, як ви оформили аккаунта, зараз покажу, як працювати з постами. Нажимаємо плюсик і пишемо пост, наприклад, по тематиці криптовалюти. Зайшла в лонг по ETH. Побачимо, що з цього вийде. І дужечку. Пропускаємо трошки, можна додати якісь скріни там з пабліків взяти. Наприклад, я покажу без скрінів. І додамо саме головне. Тим самим людина, прочитавши наш пост, забайтеся перейти в наш TELEGRAM канал. Бажано додати якісь фотографії, адже такі пости набирають набагато більше переглядів, визивають більш довіри, як ось тут на цьому прикладі. Пости можна брати в чужих TELEGRAM-каналах, писати на декілька TELEGRAM-каналів про крипту і просто на базі них писати пости. Ось, коли ми написали наш пост, берете, копіюєте, заходите в чат GPT, вставляєте його і пишете перефразуй. Копіюємо. Для прикладу, взагалі можна зробити ось так. Перефразуй два рази. І пишете кількість аккаунтів, яка у вас є, ну, на одну менше, так як ви на одному вже написали пост вручну. Написавши пост буквально за 10 секунд свого часу, я отримав 4 повноцінних поста з допомогою ChatGPT, який просто перефразував. Тепер нажимаємо опублікувати, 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 опублікувати. Зачекавши буквально там 15-20 хвилин, можна написати ще один пост. Тепер ти точно знаєш, як оптимізувати свою роботу з видобутку трафіку з додатку Threads. А для того, щоб отримувати більше корисної інформації, підпишись на мій TELEGRAM канал. Посилання залишу в описі до цього відео.